Ось прийшла наша Юлічка, голодна з яру, і їсть сухий корм. Чотири лапи курочка. Не бійся, не бійся, там нікого нема, сонечко. Дуже вона полохлива, дуже боїться всіх, всього. А зараз ще тривога, балістика летить, звуки до, до того П П О наша бухкає тут десь недалечко. Ясна річ, що це лякає їх всіх. Чорниш он побіг бігом зараз в підвал, коли почалися П П О, доволі такі гучні пішли звуки. Ну, а Юлічка голодна, тільки от прийшла, тільки-тільки гукала, гукала, десь вона, мабуть, ходила, їжу шукала. Ну, а от зараз підійшла, слава Богу, і, як завжди, дуже голодна, їсть, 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 їсть. Їж, сонечко, їж, моя дорога, їж. Їж, моя е, дівчинка. Смачного тобі, смачного, їж, зайчик. Не бійся, не бійся. Чорниш пішов в підвал, не бійся, він там. Ні, він не вийде, дуже боїться і чорниша, і всіх боїться. Їж, їж, зайчик, отак, смачного. Ось дала вже Азочки сухого, і от вона вологий доїдає. Да, сонечко, їж, їж, сонечко, не поспішай, їж, їж, все добре, їж. Їж, зайчик, їж. І ось у нас Чорниш поодаль від Азочки, тому що Азочка, як і всі кіцюні, дуже бояться чорниша. Він такий, он не доїв вологий, а їсть він більше любить сухий. Він у нас такий дуже котик активний і дуже-дуже так з напором іде на всіх, і на котиків, і на кіцюнічок, і на стерилізованих, і не стерилізованих. Так, іде з таким напором, характер у нього такий ух. Тому його всі бояться, коли він іде назустріч, всі в розсипну, тож тому я їм даю так поодаль одне від одного, щоб вони спокійно їли і не стресували. Да, Зуля? Да, зайчик, їж, їж, сонечко. Їж, моя хороша, їж. Отак. А ще Юлічку чекаємо, Юлю щось кличу-кличу, поки вона не підійшла, але е, повинна підійти обов'язково, вона кожного вечора голодна приходить. Так, все, їжте, зайчики, все. Давайте. Смачно. І ось прийшов наш Рудик, руденький наш зайчик, старшенький синочок нашої Мармурушки. Я тут залишила для Юлічки, бо викликала вона, мене не почула, десь вона ходить по яру, то я залишила для неї, але прийшов Рудик, <laughs> і оце він зараз поглинає. М'якенький корм, мабуть, що я зараз залишу ще один, і сухий.
Да, да, руденький, смачно? Як завжди, голодний, домашній, начебто котик, який живе у двірників. Начебто домашній, начебто повинен бути ситий, але ось ми бачимо в черговий раз, жодного разу, я не пам'ятаю, е, такого, щоб він прийшов і або не їв, або поїв там, ну, грамульку якусь. Хто там? Мишка? Побіг там у нас мишки та щури е, шуршать бігають біля підвального приміщення. І він щось почув, побіг на звук. Там затаївся. Мабуть, що буде зараз ловити або щура, або мишку. Ну, чудової ловлі тобі, сонечко. Все, доїдай тоді. Зараз я сюди додам м'якенького, ну і що, що там вже залишиться, і за решіткою я залишила е, сухенького і м'якого корму. Так що Юлічка, коли прийде, щоб і їй було що поїсти. Дякуємо всім за увагу, дякуємо за допомогу. Добраніч. А він там так же все і спостерігає, руденький наш. <laughs> Ну, добре, полюй, сонечко. Я зараз докладаю і хай приходить Юлічка їсть. А, ось він прийшов. Все? Все, не вийшло? Полювання не вийшло у тебе, да? Зараз я давай докладу сюди для Юлі, щоб щось залишилось, коли вона прийде. Ну, а тобі смачного, сонечко. Дякуємо всім. Добраніч. Ось наша Машенька. Трошечки вона так насторожена, бо тут у нас поруч стоїть, стоїть Гарік, собачка. Ну, начебто такий, ми його знаємо, він наш спокійний, але Машенька так трошечки насторожилася. Машуль, їж, їж, зайчик, їж. Їж, сонечко, їж. Це Гарік. Все нормально, це наш, наш песик, пес. Побіг. Он кудись він побіг там. Їж, зайчик, їж. Машуль, будеш їсти? М? Чи ти вже трошечки під'їла, більше не хочеш, да, Машуль? Машенька, поїж, поїж ще трошки. М? Будеш їсти, ні?
Поїж, поїж, зайчик, поїж. Ні, не будеш? Ну, добре, тоді відпочивай, зайчик. Добраніч. Ось наша Машенька їсть корм сухий. Вологий вона трошки поїла. Тут собачка наш Гарік її трошечки так насторожив. І вона дуже так збивчиво потрошечку так їла, оглядалася. Та, Машуль, скажи, не дали спокійно поїсти тобі. Ну, але нічого. Поїла трошки і м'якого, і от сухенького. Чотири лапи під'їдаємо, да, Машуль? Їж, зайчик, їж, я тобі ще, я тобі ще зараз підсиплю. Все добре, собачка вже побіг. Да, тут тебе трошечки напряг <laughs> і побіг далі. На, зайчик, на, їж. Їж, моє сонечко, їж. Ну так, наша Машенька. Ой, йде зима, а Маша наша фактично на вулиці. Так і, як ми бачимо, не пускають її оці нові двірники в її ж приміщення, там, де вона прожила десять років, котельна. Вона жила там десять років з попередніми двірниками, з Олічкою нашою. Чудова була дівчина, дуже прикро, що так сталося. Ой, що вона поїхала, а поки вона була тут, Машенька була, як то кажуть, як у Бога за пазухою. Її дуже любили, годували, балували, смаколики купували. Дуже смачненько годували її, любили. Вона спала е, з дівчатами на кроваті в ліжечку. Жила як, так, як живуть вдома, в люблячій родині. Але, на жаль, війна тут внесла деякі корективи, дівчата поїхали, і Машенька залишилась на призволяще. І от тепер, як ми не намагалися ай, достукатися до цих нових двірників, на жаль, схоже, що вони так і не дослухалися нас і не пускають Машеньку туди в котельню. На жаль. І Маша наразі, от вона в будь-який час, ввечері дуже пізно, навіть вночі, коли бувало там тривоги, і вночі я її бачила, вона виходила з яру, саме з яру. Тож дуже прикро, дуже прикро, що Маша наша фактично живе на вулиці. А що буде далі? Морози скоро будуть, зима. Що буде далі? Як Машуля в морози зможе бути на вулиці? Не знаю.
Дуже прикро, дуже переживаємо за неї. Треба щось думати. Ось такі справи. Так що от наша Машенька поїла. Да, Машуля, вітання всім. Та наша чудова Машенька. Всім вітання і добраніч.